Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 5:37. Але я встала в 5:15, правда, з будильничком. Тому що вчора я приїхала, ми в Одесу заїхали, ну, ми ж до мами заїжджали десь, наверно, о 9 годині. Я вам хочу сказати, що, по-перше, що я сумерками взагалі не люблю їхати. Вчора був такий дощ, стіна. Ми доїхали до Краснознаменки, ще тако, знаєте, Боже, після Краснознаменки стіна. І я їхала, і, знаєте, просто зловили трошки колію, був дощик, мене як мотильнуло. Від Краснознаменки. Як стала їхати, я за фурою і прямо до Одеси. Даже не звертала нікуди. Взагалі нічого не видно було, я не знаю. Вроде бы світ хороший, але дякувати Богу, приїхали, все добре, все хорошо. Живі, здорові. Я хочу вам сказати, що ну, до мами ми по дорозі ж заїхали, але воно зараз темніє, щось вже 7 часов, вже темно. Але ми десь начало восьмого і виїхали на ту київську трасу, понімаєте, що тут було їхати, ну скільки тут їхати. Але такий дощ і просто їдеш, а воно, знаєте, коли сумерки, асфальт сірий, все. Ну, для мене це все. І ще такий дощ, а дощ був, що ті дворники не вспівали, все. Ну, я їхала 40 кілометрів. І просто, знаєте, коли по трасі, воно все, вода, як воно мене мотильнуло. Все, все, це було все. Впереді фури, я за ними. Все. Але слава Богу, все, приїхала, приїхала, помилась. У мами поїла, навіть не їла. Як лягла, я, слухайте, лівий бочок все-таки творить чудеса. Ви знаєте, що от на правому бочку мені щось сниться, а на лівому ні. От попробуйте. Сон. Слухайте, я вам правду кажу, от спала на правому бочку, снилося мені все, що ти хочеш. От все, що хочеш. Повертала, ось зараз сплю, відколи дівчинка написала мені, відколи я сплю на лівому бочку, ніякий сон мені не сниться. Просто ніякий. Може, це самовнушення бути, а я не знаю. Одним словом, мої хорошенькі, так, вчорашню поїздку я вам розказала. Вчора ви за мною з Яремчі маршрут прямо до Одеси я вам розказала. До мамулечки заїхали, просто одне єдине, що не пішла до бабушки Віри, тому що, ну, мама не пустила ввечері на кладбище. Так що, мої ріднулечки, стаканчик теплої води. До речі, дівчинка написала, що я не п'ю дрінк. Дивіться, я випила дві бутилочки, я роблю перерыв. Я буду пити, у мене ще дві бутилочки є нові. Я п'ю його, п'ю, дівчатка мої. По-перше, дивіться, от я його трошки перестала пити, бачите, чуть-чуть є отечность, чуть-чуть вона, ну так, ну, звісно, утром встала богиня. Я сьогодні взагалі утром встала, такі глазки підпухші, губки набрякші, на голові хто куди урвав, але байдуже, щас, 15-20 минут відійду, байдуже буде. Так, мої хорошенькі, 5:41. Я вам нібито все розказала. Хочу вам всім сказати і побажати хорошого Мирного, спокійного дня. Виходимо з дому тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Нравится це комусь, не нравится, я це буду говорити кожне утро, кожне. Глазки відкрила, умилась я чи не умилась. Я сьогодні встала, коли пішла в зеркало, та й думаю: Боже, Боже, це ти, Свята, мама ж казала, що ти красива, а ти не дуже з утра. Байдуже. Холодна вода, холодний душ, зуби почистила, личко кремом намастила. Щас, ще які 15-20 минут личко розгладиться і буду всі баби як баба, я королева. Так що, мої хорошенькі, виходимо з дому тільки з посмішкою. Ви знаєте, що посмішка на вашому лиці повинна бути завжди. Ви мене чули? Так що давайте вип'ємо за хороший день, за хороший настрій. Так, ну ви розумієте, я з дому не вийду, поки вам не покажу свою цибулину. Чи то я буду в халаті, чи то я буду на городі, чи то я буду в ночній рубашці. А цибулинка в нас є і утрішня, і вечірня, і обідня. Так, мої хороші, ну, оце одіяння, оце обалденно класна цибулиночка, це з нашого привозу. Від наших хлопчиків. Вони ось отримали зараз такі джинси, вони отримали такі рубашки. До речі, хлопчики, якщо у вас є ще такі рубашки, будьте любезні, будь ласка, ви ж все одно можете пройтись трошки по базарчику, прогулятися. Киньте собі пару рубашок, принесіть, будь ласка, Світулечки. Вони, я вам кажу, це тако, знаєте, сняла, постирала, погладила і оділа. Вони ткань у них така, як жатка йде. Дівчатка, це вона поглажена. Вона ткань така, як жатка йде, але вони такі класні. Мої хорошенькі. Так, мої рідненькі, 5:53 я вже вийшла з дому. Слухайте, ну прямо такий холодний осінній вже вітер. Да, вже такого, хорошо, що в машині є там дві курточки. Уже тако просто в платічку, Світулечка, ти вже не підеш. Да, мої хорошенькі, ми сьогодні одіваємося. Одіваємося. Це ми знаходимося в Одесі, не в Яремче. В Яремче трошки ще холодніше, тому що там завжди холодніше. Мої ріднулечки, мої красотулечки, я вам кожне утро буду говорити добре утро, тому що воно добре. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми встали, глазки відкрили, йдемо на роботу. Поговорили з вами, каву випили, водичку випили. Чи ми розчесалися, чи ми заплелися, чи ми накрасили ті губки, це святе. Так, мої хорошенькі, дивіться, я ж перейшла на оці матові помади. Вони йдуть мені чи ні? Це у нас на привозі. Наталя Васильівна купила, слухайте, купила три види. Оце один такий більше до розового, наче трошки відтінка синього, а ті такі більше до другого відтіночка, тако до коричневого. Але напишіть, підходить вона мені чи ні, мої красотулечки. Я вже не знаю, де цей телефон прицепити, тому що вітер дує з усіх сторін. Так що, мої гарнесенькі, все, що я купляю, все, де я ходжу, де я їздю, ви завжди за мною, тому що я привикла завжди за вами. Я дуже люблю поговорити з розумними людьми. Є такі люди, от, допустим, Альбінкина Ксюша, вона в житті не була в селі, вона приїхала в село. Ну, обичні хати, обичне все, да? Ну, село є село, ну, допустим, ну, ось, і дівчина з села, і село красиве, і все красиве.
Так що я вам показую абсолютно все. Так само за оці вещи. Дівчатки, по-перше, тут висока йде посадка, це дуже хорошо. По-друге, ми думаємо, що якщо рубашка балахон і широкі штани, вони нас полнять. Дівчатка, ну куди вони нас полнять? Якщо ми з вами красотки, чи то ми пишні, чи то ми худі, вам подобається, ще раз кажу, вам подобається, оділи і пішли. Ми не можемо всім подобатись. Ну не можемо. Мільйон людей, мільйон мнений, правильно? Ви собі знаєте, ви красотка, ви обаятельна, привлекательна, очаровательна. Ну правильно? Тому що поки ми собі не викинемо цей комплекс, толку не буде. Так, мої хорошенькі, 6:02, я вже вам все розказала, все показала. До речі, дівчинка зараз мені утром написала: "Світуля, може, ви швидко їхали?" Дівчатка, я не їздю швидко. Я коли впевнена, коли білий день, траса пуста, я можу поїхати по трасі, да, чуть-чуть швидше. Но коли на дворі йде слякоть, дощ, сніг, повірте, я буду їхати 30-40 кілометрів. Просто коли дощ, сумерки, ти піймала колію, воно не то, що так, воно, знаєте, так мотильнуло мене, чесно кажу. Ну, я просто по такій дорозі, от коли я, допустим, їду в сумерки, я обычно, як ми їдемо днем, одною рукою ми держимо руль, да? Я двома руками. Якщо не двома руками, може, воно ще більше мене б мотильнуло. А так, дякувати Богу, все байдуже обійшлось. Ні, ні, я не ганяю. Я в цьому плані, ви знаєте, ну, дуже-дуже над цим дивлюся. Ну, я не люблю такого, знаєте, що там дощ, не дощ, гайда вперла, тому що ні, ні, я їду медленно, но уверенно. Так що, одним словом, це все вам розказала. Приходьте на Привоз, купляйте таку обалденну класну цибулинку, бо вона дійсно класна. Осінь, джинси, рубашка, куртка, кросовки, кепка і гайда. Всім гарного, тихого, прекрасного. Так, мої красотульки, 6:06, я буду виходити з дому. Але я думаю, ви почули, да? Бо я, може, щось швидко говорю, та може, ви не почули, де я брала ці штанішки, рубашку, бо ви мене обов'язково спитаєте. Дівчатка, опять же говорю, на нашому легендарному Привозі, на якому можна купити абсолютно все. Тим більше, зараз привезли, дуже бачу, хлопчики там розлажуть пуховики, курточки, кофти, дівчатка, абсолютно все. Саме головне, різні розміри. Ну, я собі купила, вам показала. Тому що, дівчатки, ще раз кажу, не комплексуємо. Ви думаєте, якщо воно широке, воно нас розширить. Да нічого воно нас не розширить, воно нас, наоборот, зменшить. Ще раз вам кажу, оділи і забули. Виходимо з дому. Що б ви не оділи, ви пойміть. Мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо сказати: "О, диви, наділа ті штани, на що вона похожа?" В смысле? Не на що, а на кого? На саму себе. Мама нам всім казала, ми самі гарні, самі красиві, очаровательні, обаятельні. Ви поняли мене? Одівайте, що вам подобається, я вже вам мільйон раз казала, тому що не всім не угодимо. Ви поняли мене? Виходимо тільки з улыбкою і говоримо: "I love you". Хорошого.